Всім геймерам і хейтерам привіт! З вами Oleg Gamer, і сьогодні ми почин...
From one of my favourite venues for football, San Sebastian's Real Arena.
продовжимо проходити кар'єру за київське Динамо.
I'm Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith for commentary, and we've got La Liga E A Sports action coming right up.
І перший матч — це матч проти Реала Сосьєдада Феде Валю... І зразу Сосьєдад починає максимально агресивно.
It's Real Sociedad, and they take on Dynamo Kiev.
І у нас на меті цю агресію якось присікати.
Yeah, cheers, Guy. Well, it's so loud in here, isn't it?
Ярмоленко віддає пас на Шапаренка, кияни можуть вийти вперед.
The fans are really up for this one, and I'm sure the managers will be... Rem-
І Владислав Ванат виходить віч-навіч, може спробувати перекинути над воротами.
Now, this has to be. And the keeper could be in trouble. Oh, that was a brilliant effort.
Над воротами проходить м'яч.
It's good movement initially to get through on goal.
Сьогодні Ванат, сьогодні не Довбик, не Ендрик, не Екітека, а саме Ванат.
Goes for the chip, but just gets a bit too much on it. It's a decent attempt, though.
Ну, Ванат у цьому сезоні набрав просто шикарну форму, тому я не дивуюся вибором.
He looks the right ball.
Знов пас на Ваната!
Oh, superb. Great place, great save.
Молодці, молодці, починаємо активно нагнітати і розрізні передачі, ось вони самі по собі проходять.
Oh, it's a wonderful save. It comes at him quickly, very little time to react. He just manages to keep it out.
Зараз у нас нічого не вийшло створити з кутового.
Great goalkeeping.
Бражко, Станішич, ніхто не підхоплює.
And good work to win it there.
Суперники починають переходити з оборони в атаку. Лівим флангом, лівим флангом опоненти починають нестися.
Showing good width with this attack. Just needs the composure now.
З наших воріт до воріт Бущана.
Surely.
Бущан тягне удар, і Бущан молодець рятує.
And that's a brilliant goalkeeping. That's what he's there for.
Ще момент може бути. Зумбеді. Зумбеді зміщується.
Now, where's he going to shoot?
Зумбеді. Удар Бущан.
It's a pretty good save by the keeper.
Бущан — це топ-голкіпер. Реально топ. Пономаренко сказала, я його відпущу тільки в закаті.
And the corner is fired in.
Але й то не факт, що його закат буде значно нуднішим, аніж початок.
More defensive work to do here. And nothing coming from their play in the end.
Тобто Пономаренко в нього вірить, іншими словами, як у основного воротаря.
He's in here.
У нас тут Михайло Мудрик починає вірити сам у себе.
Maybe now.
І пас на Ваната, і той замикається один нуль.
And there it is. The opening goal, and what a bright start it's been.
Це один нуль, Владислав Ванат, ось він. Владислав Ванат замикає передачу від Михайла Мудрика. один нуль, молодець.
Here it is again, and the keeper won't be happy with his positioning here.
Супер. Красива атака, Мудрик відібрав, почав дриблювати, роздриблював усіх, ну і міг і сам забивати, але віддав на Ваната.
Leaves a lot of the goal to aim at, but it still has to be finished off, which he does so convincingly.
Родрігес. Андрій Ярмоленко ставить ногу у відборі. Атака розвивається правим флангом. Вірніше лівим, вибачаюсь.
Now to deliver a good ball in.
Мармуаль.
Goes on past the defender.
Так, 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 так. Станішич.
Possession lost just at the point of something happening.
Ну що, удар від воріт. Опоненти у Станішича м'яч відібрали, але він тут же відскочив туди, куди не потрібно.
Well, listen to the noise. The fans are adamant that that was a penalty, and it wasn't given.
Мармуаль. <laughs> Ну, для нас туди, куди потрібно. Бражко. Бражко дуже часто виходить за своєї зони і підключається до атакувальних дій команди.
Oh, that's superb technique to get past. What a chance here.
Ванат не дають йому тут пройти.
Good pressure this high up the pitch.
Не дають йому в даному випадку пройти. Родрігес.
A good amount of freedom here.
Родрігес. А? Неси, наверно.
How nicely and in.
Перекидає через воротаря, нічого не вийшло.
Keeper at all. Poor attempt in the end.
Ну що, у Сосьєдада теж багато непоганих талантів, але Пономаренко поки що каже, зі своїми талантами ті, що нам хоча б дають скаути, розгребтися і до зими хоча б когось підписати, когось продати, бо дійсно, да, кількість талантів явно не обмежена.
And the work pays off as they get the ball back. This has to be.
Куба, Бущан! І відбитися!
Save, but not clear.
Молодець, Бущан, молодець Миколенко, Феде Вальверде.
Well, nothing doing for them in the end.
Феде Вальверде, опа!
Well, still behind here, but only due to some incredible goalkeeping. Surely it's only a matter of time if they keep piling the pressure on like this.
Рашко. Куба.
They're going to try and make the keeper work again as soon as possible.
Миколенко. Ніхто не відбирає, Мармоль. Хорош у відборі такий подія, м'яч іде в аут.
The defence does its work.
Мармоль це був один із перших трансферів нашої команди на позицію центрального захисника.
Now, can he get the crossing?
Ну і ось, вважайте, що він за сезон качнувся до знатних обертів.
Encouraging signs for the attack, but it hasn't led to anything. Good work to beat the challenge.
Абсолютно без оренд, без нічого. Він постійно перебував у стані команди.
Chance for the equaliser.
Небезпечно!
And it's in! The goal to get us back to level pegging.
І це, на жаль, один-один. Вони красиво відіграли, і Уго Дуро просто цукерочку кладе у наші ворота.
Pylon Muki.
Але нічого, цю цукерочку ми їм ще повернемо.
Looking for a useful position here.
Феде Вальверде. Обіграв. І туди.
Sent into the middle.
Іванат з головою! І Андрій Ярмоленко зіграє на добиванні! Невдало! Невдало, на жаль, Андрій Ярмоленко тут зіграв, але нам не потрібно здаватися. Сосьєдад, да, це суперник такий в'язкий дуже, але
Well, you sense it's just a matter of time before they do score here. Certainly piling the pressure on now.
ми його можемо обіграти.
Really should be ahead.
Куба.
And now from going close, they have to close things up themselves.
Миколенко пропускає його. До воріт, дати зробити оцю фінальну передачу. Мармоль молодець. Мармоль сьогодні чітко грає у відборах. Вальверде чомусь помиляється сильно.
Well, it's a big decision not given, and you can hear the fans are fuming.
Можливо, щось його хвилює, я не знаю. Але на, на нього у Пономаренко теж дуже великі ставки, але вона зараз більше робить ставку на Сайре Емірі, який, я нагадаю, у нас травмований і не може грати.
This could be threatening. What a place to lose the ball just when the chance was on. Weighted beautifully.
Який пас на Андрія Ярмоленка! І сам!
To put them ahead.
І в дальній кут! Ні, не вийшло!
By the goalkeeper.
Як прикро! Кіпер тягне!
Well, what a game this has been.
Миколенко.
Got two sides wanting to be positive and taking the game to the opposition.
Куба.
Very evenly matched as well. It's been a real enjoyable watch so far.
Родрігес. Атакують, атакують сосьєдадівці, фланг лівий.
What comes next?
Станішич там наче третій зайвий, його обхитують постійно, небезпечно перед нашими прямо ворітьми один два.
Can he finish? And there's the goal to put them in front.
Сосьєдад таки виходить вперед і, на жаль, це вплине, безумовно, на хід матчу, якщо ми зараз нічого не зробимо.
And away we go again at two one. Good width to this attack now.
А ми можемо багато чого зробити!
The equaliser.
Мудрик на Ваната!
That is a quality bit of goalkeeping.
Ванат міг мав забивати!
And on that whistle, the first half comes to an end.
Просто мав забивати зараз Владислав Ванат. Вау! Ох і момент! Ох і момент, друзі, був у Ваната щойно. Переходимо на другий тайм.
And the game restarts.
Ярмоленко бачить, бачить. Але він з... Оу!
The ref will surely go to his pocket here.
Він по ногах отримує.
A deliberate action to stop them.
І це може бути червона картка. Дивимося на вердикт арбітра. Яка, яка картка буде? Жовта. Ну окей, ладно. Можна вважати, що у арбітра сьогодні якась особлива акція.
It's away, but it's not finished yet.
Виграть, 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 виграть. Виграть боротьбу.
And they're not going to benefit from a decent passage of play.
Миколенко. Вальверде пошкодження, що цього мені не вистачало.
Bit sloppy in possession. Oh, great work. What's next?
Миколенко прострілює на Феде Вальверде, той пробиває!
Oh, hard cross.
два два!
Advantage was not held for long.
два два Феде Вальверде.
Off we go at two all.
п'ятдесята хвилина. Супер. Ми встановили паритет.
A turnaround in possession.
Ярмоленко, Шапаренко, Ярмоленко.
Excellent positioning.
Миколенко, Попов.
And they need to be better on the ball than that.
Попов. Небезпечно, Мармоль хорош. Мармоль сьогодні дійсно найкращий захисник на полі. Якщо говорити серед усіх, хто сьогодні на полі, то у лінії захисту, то Мармоль дійсно виділяється.
Good amount of freedom here. Found nicely and in.
Простріл Ванат!
Terrific point-blank save.
А! Ізраїль потягнув.
Well, I thought that had to be a goal, but the keeper pulls off a tremendous save.
Ну що, два-два рахунок.
It's cat-like reflexes.
І нам зараз конче необхідно
Hugo Duro.
або щось змінювати, або старатися уже грати так, як ми можемо.
Room to do something here.
Тому що два-два в такому матчі це не той рахунок.
In behind, can he finish?
Ми не хочемо втрачати очки.
It's got to be.
Бущан тягне вихід віч-навіч був.
Well, that's what he's there for. It's a good stop.
Молодець. Вальверде, втрата.
Goes on past the defender.
Мендес. Мендес знову на ударні, але Попов молодець.
Oh, spoke too soon. Good recovery to win back possession.
Захис... Перед захисниками сьогодні я знімаю шляпу, тому що вони відпрацьовують дуже багато.
Looks a good ball.
Ванати з м'ячем відб'є Ізраїль знову.
Oh, that's a brilliant save. Behind it goes for the corner.
Треба випускати якісь свіжі кадри та Псоба на поле замість Мармоля. Перша заміна від шістдесят першої хвилини на шістдесят першій хвилині матчу відбувається.
The ball comes in. And the defence ready for what was coming.
Феде Вальверде.
Valverde.
Тягне м'яч Феде. І бачить там Ваната!
Got into the middle. It's only halfway clear.
Програє він повітряну боротьбу.
A promising attack, but unable to take advantage.
Та тут Станішич намагається тиснути, намагається.
Trying to force a mistake.
Пропускає, пропускають кияни, пропускають кияни зараз гравця по лівому флангу.
Plenty of space to attack now.
Це знову ризик заходу у штрафний майданчик і великий.
Edge ahead.
Відпрацювали Тапсоба.
Chances don't come better.
Знімаю шляпу. Бражко. Бражко, підкат проти нього. Бражко теж грає у підкат, але Бражко зіграв не зовсім чисто.
And the ref has played advantage here. Barrenechea.
Опоненти зараз взялися за відновлення тої різниці, яка була до цього.
Maybe an opportunity to get their noses in front with this corner.
Станішич хорош, чисто у відборі.
And that foul has resulted in a booking.
Да, Бражко, Бражко сфолив.
Well, it wasn't the best challenge, was it?
Бражко був сфолив, гра була нечистою.
Had to be a yellow.
Бражко. Ой, Бражко кажу, подача у штрафний майданчик!
Laid into the box. Oh, it's a really good header.
Бущан!
It's met by a more than decent save.
Бущан! Що він робить? Молодець. Кардозо виходить замість Бражка. Плюс ще одна заміна вийде на позицію форварда Артем Довбик. Ну і на позицію центрального півзахисника вийде Лопес замість Вальверде. Плюс замість Ярмоленка Фрімпонг. Ярмоленко сьогодні зробив усе, що міг, але нам потрібні заміни.
Well, the crowd are up for this.
Нам потрібні заміни, нам потрібні освіжа...
They haven't had too much to cheer about for a while, but this is a big chance.
нам потрібні освіжаючі фактори. Тапсоба. І зразу через молодого.
And he's got that one away. There's a chance for them to go now.
А Лопес молодець. Мудрик! М'яч у суперника. Пачехо. Траоре. Траоре, Миколенко проти нього по-геройськи. Попов так само.
The approach play looked encouraging, but good defending to snuff out any threat.
У штрафному майдані. Боротьба точиться. Артем Довбик, не вибігає він. Але тепер далі, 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 далі.
Just needs the composure now.
Ой-ой-ой, вихід віч-на-віч!
A goal that gives them the advantage.
Небезпечно! І це два три. І це два три. Куба.
Underway again. Is there to be one more twist to the tale?
Покарали таки нас сосьєдатівці, але нічого. У нас теж є ким їх покарати.
Got room to operate in here.
Оно Фрімпонг несеться.
Chance for the equaliser.
Забиває Джеремі!
They're back level already.
Забиває Джеремі Фрімпонг. Це три три. Динамівці відіграють. три три. Різниця знову на нашу користь. три три. Рівно, але тепер нам потрібно ще забивати.
And away we go again at three three.
Є ким, ми освіжили наші лінії забивання м'ячів. Станішич хорош! Молодець. За ним купа відборів сьогодні, хоча, на жаль, і купа помилок.
That's crossed the line. It'll be a throw.
Аут, Куба.
Now to deliver a good ball in.
Миколенко гавить! Гави ловить сьогодні оце лівий фланг. Де Куба, де суперники наші головні. Лопес на Довбика.
There's a chance for the breakaway here.
Довбик бачить можливість закидання.
That might have ended up being better than it has.
Поспішили. Поспішили з закиданням, дуже поспішили.
Now if they score From this, they'll surely win the game.
Миколенко як чітко, а тепер Мудрик.
But it will now be tidied up and cleared away.
А тепер шанс на контратаку може виникнути. Фри...
Oh, excellent vision.
Фрімпонг. Ну, вихід віч-навіч.
Found nicely and in.
Забивати! Удар!
Oh, can you believe it?
чотири три Джеремі Фрімпонг!
There's so little time left. Surely that'll be the winner.
Дубль! Дубль у його виконанні!
Stunning scenes here.
чотири три! Йоу!
And the game restarts with very little time left for any more drama.
чотири три. чотири три. Опа!
Brais Mendez.
Тепер треба бути дуже сконцентрованими, Попов хорош!
This is a positive move as they seek that equaliser. And we're nearly there for the game. It's close.
Мудрик.
Not long to see this out now.
Well, it's been a fantastic game, hasn't it?
Лопес. Мудрик відібрає, віде на Лопеза, тепер той на Артема Довбика.
It's been so open, it's been end-to-end. And
Довбик приймає.
Oh, what an opportunity this is!
І тепер можна, можна карати. Може бути вихід два в одного.
Must be.
Довбик зближується і на Фрімпонга.
And two becomes three as he completes his hat-trick.
І це п'ять три на нашу користь.
A superb performance.
Джеремі Фрімпонг оформлює хет-трик за, вважайте, за третину другого тайму.
well, if you watch it again, they were all over the place at the back, left the keeper in a difficult position.
Молодець, Фрімпонг. Хет-трик на його рахунку.
They'll be disappointed to concede a goal like that.
п'ять три. Ну, Фрімпонг він завжди був, знаєте, такий як Джокер трошки. Такий як Джокер для нашої команди, і це дійсно так.
Traore.
Ой, Коленко!
The hard work pays off. They've won the ball.
О, що це було? Ха. Куба.
Plenty of open space here.
Тапсоба.
Real opportunity.
Тапсоба, Тапсоба заблокувати. І це фінальний свисток.
There is the final whistle.
Це п'ять три на нашу користь.
Plenty of positives for them to take away, not least the three points too.
Динамо у важкому матчі з перевагою у два м'ячі, але бере таки гору над суперником.
Yeah, it was very quick.
І так, найкращим гравцем, звичайно, визнали Джеремі Фрімпонга. Хоча, ось, а ну, по статистиці, ну, лише на декілька ударів ми їх перебили, тому... На два удари лише їх перебили ми, тому я розумію, наскільки цей матч був важкий. І самі прекрасно ми все теж розуміємо, що цей матч був із розряду не найлегших. Далі Спортінг Джіон. Це у нас такий суперник, який на тринадцятій сходинці. Ой, навіть нижче. Тому я хотів би просимулювати цей матч, я не хочу його грати сповна. У нас там ще й вибір складу збірної. Але! О, ого, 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 по Вальверде там у нас якась пропозиція, мені не видно було. А ну дивимося. Скільки за нього мені П С Ж готова викласти. Зараз глянем. Дуже мені аж цікаво стало, скільки, скільки вони його оцінюють. Ого! Пропозиція добра. Ну давайте поговоримо.
Пропозиція добра, але не наскільки добра, ну не наскільки. Не наскільки, як для нього. Мені здається, що за нього по факту можна вломити і, і дорожчу ціну. Як на мене, ну, сто вісімдесят один мільйон — це не його вартість. Абсолютно не його. двісті п'ятдесят. Давайте мені двісті п'ятдесят і все, і порішили. двісті п'ятдесят і порішили. Ні, не дають! Окей, двісті сорок. Не хочете двісті п'ятдесят, дайте двісті сорок. Ні, переговори між Енріке і Пономаренко абсолютно, як то кажуть, ні до чого не призвели нормального. Ні до чого не призвели нормального. Переговори між цими, як це так сказати, персонами ні до чого не закінчили, ні до чого не призвели. Матч проти Спортінга і молодіжний турнір. Матч проти Спортінга ми зіграємо в симуляції. Так, ну що, проти Спортінга зараз ми симулюємо. Да, симуляція. І який буде результат, а ну? Стоп, я ж... Я не на те натиснув, а ну зараз. Хм. Секунду. Я не на те натиснув, зараз ми... В основному складі у нас, я бачу, як від... Ага, ну все логічно.
And the match begins.
<laughs> Пауза. І зразу до результату. І це два нуль! Моя команда долає Спортінг. Ану, Мудрик і Ванат долають Спортінг успішно вдвох. Так, тут, в принципі, сьогодні такий коротенький ролик, один поєдинок. Ну а на сьогодні все. Ставимо лайки, підписуємось на мій канал. З вами був Oleg Gamer. Слава Україні!